І так, слава Богу, дорогі друзі, брати та сестри, сьогодні знову хліб щоденний на кожен день. І я хочу назвати це послання «Хліб ячмінний». Ячмінний хліб від Господа. Тому що дійсно Слово Боже являється, являється хлібом. А от чому ячмінним, я хочу з вами заглянути у, в, в Старий Заповіт, в книгу Суддів, сьомий розділ, і з другого вірша почну читати. Коли Господь вперше починає говорити до людини. І хочу вам сказати, що неодноразово Господь говорить до кожного з нас. І з першого разу якось, якось це не сприймається, що Господь говорить. Тому що, чому не сприймається? Тому що мало віри в те, що говорить Господь в той момент, коли людина бачить зовсім іншу картину або чує про зовсім іншу інформацію. І через те Слово Боже знову ж таки допомагає людині бути, бути переконаною в тому, що не те, що ти бачиш, не те, що ти чуєш, правда, а те, що говорить Господь. А те, що говорить Господь, воно робить переміну в житті нашому, коли ми його сприймаємо вірою, кладемо у своє серце, і від переповнення серця говорять уста, і ось що відбувається. У, у приклад, у приклад в нас, в нас буде такий, такий чоловік, скажімо, який, якого ім'я Гедеон. І Гедеон на той момент, коли Господь почав з ним говорити, тому що люди на, на сьогоднішній день часто думають, що Господь говорить тільки до тих людей, які дуже, дуже багато мають віри, чи, чи, чи дуже, дуже духовні, так як це не, не раз, не раз називається. Але я, але я бачу місце із Писання, що Господь іменно починає говорити до таких людей, які навіть на той момент можна, можна називати їх як боягузами, тобто всього бояться, нічого не вміють, нічого, нічого не знають і тільки в одному страсі живуть. І ось. І сказав Господь Гедеону: е, народу з тобою забагато, не можу я віддати мідян у руки їхні, щоби не, зали... не запишався Ізраїль переді мною і не сказав: моя рука врятувала мене. Мені дуже запали ці слова у серце, адже тут Господь говорить таку, таку фразу, всемогутній Господь говорить фразу «я не можу». Як це так не можу? А оказується, що є причина, чому Господь не може, від, не може зробити те, що навіть пообіцяв. Адже Господь пообіцяв, що е, руками твоїми, або, скажімо, тебе от візьму і е, спасу, е, спасу весь ізраїльський народ від тих загарбників, які які загарбали на сьогоднішній день або хочуть, хочуть загарбати. Це дуже, дуже хороший, хороший прообраз для кожного з нас, адже ми живемо у такому світі, що зі всіх сторін є ті вороги, і перш за все Вони невидимі, невидимі, якщо, якщо стосується духовного світу, і вони е, тиснуть, вони тиснуть на нас з вами різноманітною інформацією, різноманітними словами і різноманітними е, е, тими речами, які ми бачимо своїми очами, щоб поселити жах у нашому серці. Але Господь говорить, не жахом ти угодиш Господові, а вірою, адже без віри угодити Богові неможливо. І ми бачимо, що Господь, коли перше сказав цьому Гідеону, що він спасе весь ізраїльський народ, і тут, коли Госп... коли Гідеон повірив в ці перші слова Господа, він сказав, що йдемо на, на, на тих мідіатян і так, тих багато народів, які, які обійшли, скажімо, в ворогів. І піднялося за Гідеоном стало тридцять три тисячі людей. І за ці тридцять три тисячі людей, я розумію момент, або, скажімо, серце Гідеону, коли він поглянув направо, наліво, спереду, ззаду, дивиться, скільки народу є. О, дійсно, ми зможемо здобути, здобути перемогу. І в цей момент Господь бачить серце. І я думаю, що неодноразово, коли нам Господь щось, щось говорить, і коли тільки твій розум, твій розум направлений на те, що о, дійсно, от з такими силами, о, дійсно, от з такими грошима, о, дійсно, от з таким вмінням ми зробимо те чи інше, що сказав Господь. Але тут ми бачимо, Господь каже, не можу це вже зробити. Чому? Тому що вас забагато, і щоб ви пізніше, Господь же ж бачить на, на наше, наше майбутнє, і, і щоб ви пізніше не сказали, що я своєю рукою, Ізраїль, що я себе спас, або скажімо, що я сам собі допоміг своїми, своїми здібностями, своїми знаннями і так далі. Чого, чого, чого Господь являється противником? Адже Господь хоче навчити кожного з нас, щоб ми тільки довіряли Йому, і тільки, і тільки вся, вся сила і, і вся, вся міць наша, щоб була не в нас, тому що той, хто буде надіятися на себе або тіло своє буде робити опорою своєю, той проклятий, написано, а той, хто надіється на Господа, буде мати благословіння, захист і взагалі благословенна людина. Далі Господь продовжує у третьому вірші і говорить: «Отож, проголоси перед народом і скажи, хто боязкий і нерішучий, той нехай повертається назад із гори е, Гілеад». І повернулося народу, уважно, уважно дивіться за цією цифрою, прийшло тридцять три тисячі для того, щоб воювати. Тому що, тому що е, Гідеон сказав, що йдемо, встаємо на війну, Господь сказав, що ми переможемо. Звичайно, якщо ми переможемо, якщо ми віримо, віримо Господу в перемогу, то ми йдемо перемагати. Але дивіться, коли тільки Господь сказав, скажи цим всім тридцяти трьом тисячам, що хто тільки боязкий, хто тільки боязкий і нерішучий, підкресліть для, для себе це, це, це слово у своїх бібліях, той нехай повертається назад. Назад із тої гори, коли, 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 де, де зібрався весь народ. І повернулося народу двадцять дві тисячі, а десять тисяч залишилося. Ось, бачите таку, таку картину, що коли, коли серце людини уповає вже, скажімо, або надіється на людей, що з цими тридцяти трьома тисячами ми це можемо зробити, або кожен має свої, скажімо, тридцять три тисячі, чи то в, в, в сфері грошей, чи то у сфері сили, чи у сфері знання. Кожен на що, на що тільки ти уповаєш, Господь обов'язково забере цю, цю опору з-під твоїх, з-під твого розуму, скажімо, чи із твого серця, щоб все ж таки твоє уповання було цілком на Господа. Ось тоді тільки Господь почне робити те, що Він пообіцяв. А то, що Господь пообіцяв, пообіцяв, Він дійсно це зробить. І четвертий вірш. І сказав Господь Гедеону: все ще забагато народу. Адже Господь спостерігає за нашим серцем, і коли Гедеон, можливо, побачив, що залишилося десять тисяч, ну десять тисяч, це все ж таки десять тисяч, з десятьма тисячами можна дійсно воювати і, і здобути е, тактично, яко, якимось чином, не знаю, я, я, я не вмію, не вмію воювати, яка це по, по, по фізичному. І Гедеон тільки поміркував це у серці своєму, тут же ж Господь знову говорить, ще забагато народу. І далі Господь, Господь говорить, що потрібно зробити. <clears throat> Підведи їх, підведи їх до води, і там я виберу їх тобі. Про кого я скажу, нехай іде з тобою, той нехай іде з тобою. А про кого, про кого скажу тобі, не мусить йти, не заставляє Господь, каже, не мусить йти з тобою, той нехай не йде. Тобто вибір залишиться за, за людиною. І хочу вам сказати, що воювати, воювати в ім'я Господнє – це дуже велика привілегія. І дуже скорботно, або, скажімо, дуже боляче, коли людина бачить, що хтось воює, що хтось здобуває перемогу, що на комусь сила Божа, тому що за, за діло Боже той, хто піднімається, на ньому буде сила Божа. І залишається в той момент вдома і тільки спостерігає за тими діями, які відбуваються. Хочу сказати, що це зовсім не, не радісно і це зовсім не та позиція, про яку Господь вчить кожного з нас. Адже нас Господь вчить, щоб щодня чи щоночі, щоб ми завжди знаходилися у вірі. У вірі значить в дусі, а в дусі значить в Богові. А якщо в Бозі нашому, значить дійсно з перемогами, тому що Господь же ж сказав, що Він, що Він переможе через тебе або через мене. А якщо Він це сказав, і ти не будеш боятися, ти не будеш, не будеш у сумнівах, то Він дійсно це зробить. І що ми бачимо далі картину?
І <clears throat> у п'ятому вірші. Він привів народ до води і сказав Господь, Господе, Господь Гідеонову, Гідеону, хто буде хлептати воду язиком своїм, як хлебче пес, той, того відокремлюй також. І тих, котрі будуть ставати на коліна свої і питимуть. І шостий вірш. І було число тих, хто хлептав ротом своїм з руки, триста чоловіків. Ви зауважте, не з двох рук, а з одної руки. Е, логічно, що у другій руці має бути, має бути щось войовниче або, е, або спостерігати за тим, що є навколо. І сказав, і, і сказав Господь е, Гідеону: трьома сотнями тих, що хлептали, я врятую вас і віддам мідян в руки ваші. А весь народ нехай йде, кожен на своє місце. Дуже прекрасно знаходиться в тому, в то, в тому випадку, скажімо, або е, у, у волі Господній, коли Господь каже, оце залишається, а оце йде. Значить, що відбувається? Відбувається е, Божий відбір, і значить воля Божа. А якщо відбувається воля Божа, то кожна людина, виконуючи волю Божу, повинна радіти, тому що вона вірить, що це найкращий, найкращий вибір або най, най, найкращий, найкращий варіант для того, щоб прославився Господь. І що ми бачимо? І взяли, а, е, що ми бачимо? І Господь, і Господь сказав, що кожен нехай йде у своє місце. І у восьмому вірші. І взяли вони собі харчів, і народу, суми їхні. Я прочитаю далі. І засіли там в долині. І дев'ятий вірш. Тієї ночі сказав Господь, сказав знову ж таки Господь цьому Гідеону: підведися, зійди в табір, в табір в цих ворогів своїх, і я віддам його в руки твої. Думаю, все йде по плану. Якщо Господь сказав так поступити, скликати людей, він, він скликав, сказав, хто, хто, хто боїться, хто, хто не впевнений, нерішучий, нехай, нехай йде додому. Так він зробив. Хто там буде пити воду, скільки залишилося? десять тисяч пішло від нього і залишилося лише триста чоловік. І я уявляю собі знову ж таки серце Гідеону, якщо людина дивиться на триста, на триста фізично і думає, як же ж це ми будемо воювати? Бо якщо подивитися, подивитися, скільки було тих ворогів, то їхніх верблюдів навіть неможливо було, було прорахувати, тобто така велика безліч, безліч їх було. І через те я думаю, що коли тільки людина включає свій, свій розум, коли вона дивиться очима і старається це все прорахувати, то, звичайно, приходить страх, тому що це неможливо триста чоловік і побороти тих, яких, скажімо, більше, більше мільйона. Просто, просто неможливо. І Господь, коли сказав так, що йди і зараз ти здобудеш цю, цю перемогу. І зауважте, Господь також, коли говорить нам і бачучи, що ми, якщо ще не до, не до кінця віримо, то, звичайно, людина, яка не вірить, а хоча каже своїми устами, що вірить, вона знову ще буде сидіти на місці, і вона буде в роздумах, тобто в страхах, як то буде, як Господь це може зробити, як це може бути я, а можливо, це зовсім не я, а можливо, мені причулося і в перший раз, що Господь зі мною говорив, а можливо, і в другий, а можливо, і в третій, а можливо, і в п'ятий, і в десятий. І слава Богу за Слово Боже. Коли Господь сказав, що зійди, що я в руку твою даю перемогу над цими ворогами, скільки би їх не було, це головна фраза, скільки би не було ворогів супроти тебе, Господь, коли каже, що даю тобі перемогу, то ти, звичайно, перебореш їх, як, як Давид Голіафа, чи як Гідеон. Ми зараз далі почуємо всю цю ситуацію, все ж таки, як відбува, як відбулося у житті Гідеона. І я впевнений, що це слово живе та діяльне і відбудеться у твоєму житті, якщо ти будеш його приймати, хоча б подібно, як той самий Гідеон, щоби тільки ні в якому разі не боятися. І у десятому вірші Господь продовжує своє слово і свою думку. А якщо ти боїшся, зійди один. Тобто не з триста воїнами, щоб здобути цю перемогу. Зійди один, і я знову дам тобі Слово Боже. Слово Боже, яке перемагає. Слово Боже, яке дає віру. Слово Боже, через якого ти, через яке ти можеш з'єднатися тільки з Богом і зробити Божу справу, яка для людини здається неможливою. Отже, читаємо. Зійди один, то піди у табір ти і Пура, е, служник твій, тобто помічник твій. І далі Господь каже, і почуєш в одинадцятому вірші, що говорять, і тоді, зміц, е, е, і тоді е, зміцніють руки твої. Коли міцніють руки? Коли чуєш, коли чуєш Слово Боже. І Слово Боже, якщо тобі не доходить через уста одного проповідника або через слово, то Господь каже, піди у стан ворога, і я положу своє слово в уста їхні, що Слово Боже вже буде з їхніх уст говорити до тебе. Ви хіба не знаєте, що, що кожна, кожна людина, яка прийняла Ісуса Христа у своє серце, кожна людина, яка народжена згори, як, як в Біблії написано, що той, хто в вас, він більший від того, хто в світі. І якщо тобі важко в це повірити, щоб виступити на цю боротьбу щоденну у нашому, у нашому житті, для того, щоб цей духовний світ зв'язувати, для того, щоб цей духовний світ поборювати в ім'я Ісуса Христа, тому що все, що відбувається на фізичному рівні, спочатку повинно відбутися на духовному рівні. А для духовного рівня, або, скажімо, на духовному рівні на, на, для духовної перемоги необхідно як тобі, так і мені слово від Бога. Слово, до речі, ячмінь, ячмінний, ячмінний хліб послав Господь і для, е, і для Гедеона. Ми зараз побачимо, яким, яким чином. І пішов він до цього озброєного загону, котрий був у таборі, і в дванадцятому вірші, а мідяни, тобто вороги, і амалікяни та всі мешканці Сходу розташувалися на долині у такій кількості, немов сарана, верблюдам їхнім не було порахунку, багато їх було, як піску на березі моря. Я розумію, що якщо тільки, тільки дьявол хоче настрашити чи людину, чи тебе, чи, чи мене, він обов'язково буде малювати такі картини, такі, та таку інформацію буде давати тобі в вуха твої, що навіть і брати або сестри, які самі бояться, які самі нерішучі, можуть говорити, всяке може, може бути, може бути і так, може бути і так. Слава Богу, що ми маємо Слово Боже, яке каже, не слухай таких нерішучих, не слухай таких, таких боягузів. Тобі знову потрібно Слово Боже. І зауважте, наскільки Господь любить Гедеона і, і звичайно, що нас, що він бере слово, яке людина не сприймає в даному, в даному випадку Гедеон, і вкладає це слово у уста ворогів, щоб він знову ж таки почув. Почув. Гедеон прийшов, аж ось там один чоловік, це про ворогів говориться, оповідає другому свій сон і сказав, снилося мені, наче буханець хліба, круглий буханець, і ячмінного котився табором мідіанським і докотився до шатра, тобто до самого їхнього там е, е, центру, і упав, перекинув його, і шатро розпалося. Зауважте, побачив сон, хліб котиться по всіх ворогах, котиться, котиться і всіх розчвалює, тобто, тобто так, розчвалює.
Розчвалює всіх тільки від того, що він покотився. Пам'ятайте, що Слово Боже живе та діяльне. Слово Боже міцне. Словом Божим ти тільки можеш побороти ворога, яке ти будеш говорити в дусі і з вірою. І ми бачимо, що один ворог, бачучи сон, який Господь помістив у серце, що він бачить ось хліб ячмінний, як, як великий жернов цей, котиться і, і, і побиває, чи побиває всіх, всіх ворогів. А другий, зауважте, звідки в нього таке відкриття або тлумачення, тлумачення сла? І другий відповів йому приятель: це ніщо інше, як меч Гедеона, сина Йошов, Йошового, Йоашу, Йоаш, Йоашового, мужа ізраїльського, віддав Бог в руки його мідян і увесь табір. Ось таке, який сон і ось яке тлумачення Господь помістив в уста, е, е, не міків хотів сказати, е, не, цих ворогів, ворогів Гедеона, для того, щоб знову ж таки Гедеон почув Слово Боже про ячмінний хліб. І п'ятнадцятий вірш. Гедеон, зачувши оповідь про сон і розтлумачення його, вклонився Господу і повернувся в табір ізраїльський та й сказав. Ось що Господь хоче добитися в кожного з нас, щоби ти нарешті, бо чути можна кожен день слово, але щоби ти його так почув, щоби ти зміг вернутися до своїх і тоді вже сказати в ім'я Ісуса. Як сказав Господь, ось так і буде. Сказав Господь, що буде перемога, значить буде. Значить, ніякі, ніякі, ніякі полки ворога не можуть мене настрашити чи зупинити. Адже Господь сказав, і дивіться далі, як, як, як розвивалися всі, всі, всі ці дії. Повернувся він і сказав, і, і сказав всьому вже народу, який був з ним, тобто тим триста чоловікам і цим самим, і він також і передав їм цю віру, яку сам получив. Підводьтеся, бо віддав Господь в руки наші табір мідіан... мідіанський. І поділив він три сотні тих мужів на три загони і дав кожному сурму в руки і порожні глеки та світильники до глеків. І сказав їм: дивіться на мене і чиніть те саме. Ось я піду до табору, і що буду робити, те і робіть ви. сімнадцятий вірш говорить про те, що якщо людина получила слово від Бога і повірила в нього, тобто, тобто його розчинила вірою власною, от тоді тільки ця людина може сказати: я вірю, можу показувати вам приклад, дивіться на мене. Я ось так буду говорити, і ви так говоріть. Я ось так буду поступати, і ви так говоріть, без жодного сумніву, тому що коли людина в дусі, коли людина приймає слово від Бога, вона дійсно так буде діяти. А той, хто сидить у темряві, або той, хто сидить вдома на дивані, той, хто сидить, де би, де би то не було, і тільки спостерігає за діями, я би сказав, вам необхідно почути слово від Бога, або хоча би почути витлумачення, що ж це таке ячмінний, ячмінний хліб, який дійсно, який дійсно поборює все і перед ним не зможе, не зможе стати жоден, жоден ворог. І вісімнадцятий вірш. Коли я і ті, що були біля мене, засурмимо сурмою, сурміть і ви всіма сурмами вашими навколо всього табору і кричіть: меч Господа і Гедеона. Я думаю, що прообраз сурмити, прообраз кричати – це є молитва. І молитва для християнина має бути молитвою віри, не молитвою для галочки, а молитвою віри, щоб ти бачив перемогу, щоб ти бачив, як, як по словах твоїх, коли ти говориш це на духовному рівні, як це станеться, і не, і не будеш сумніватися, як це станеться у духовному світі, то і так і здійсниться. І дев'ятнадцятий вірш. І підійшов Гедеон, і сто мужів з них до табору на початку середньої сторожі, е, і коли ночі, і, і коли щойно е, змінили сторожу, то засурмили сурмами і е, розбили ті глеки, коли були в руках їхніх, і засурмили всі три загони по сто чоловік сурмами, і розбили глеки, і тримали в лівій руці світильники, а в правій руці сурми. І сурмили, і кричали: меч Господа і Гедеона. І вони стояли кожен на місці своєму довкола табора, і все військо почало бігати і кричати, і кинулося врозтіч. Тим часом, як триста мужів сурмили сурмами, за, е, завернув Господь меча одного чоловіка на його сусіда по всьому війську, і побігло військо аж до Бет, е, Бет-Гашіта, до Церери, аж до Сафат-Авел Мехоле у Табат. На цьому я хочу закінчити, що молитва віри, прийнявши слово від Бога, молитва віри ще, на духов, ще в духовному світі, на тому місці, де, де знаходишся, може змінити всю, всю, всю ситуацію у, у твоєму житті, для того, щоб перемога, про яку Господь пообіцяв, щоб вона виконалася у твоєму житті. Нехай Господь благословить і цей день, і тебе, і щоб ти Не стояв ще, чи не сидів, чи не лежав ще в тому місці, де знаходишся. Навпаки, піднімайся, приймай слово від Бога і поборюй те, що тобі сьогодні треба побороти в ім'я Ісуса Христа. Будь благословений. Амінь.